Така.
Всім привіт, мене звати Віталік, це Денис.
Я Денис.
Сьогодні ми проводимо перший відеообзор.
Да.
На даний момент у нас автомобіль внедорожник Infiniti X7.
Да. Джип.
Давайте подивимося візуально обзор. Пороги, ну все, релінги, на які можна возити лодку. На даному тест-драйві у нас є автомобіль комплектації мотором 1,8, 160 лошадок. Так як я говорив, що воно повний привід, давайте перейдемо до салону.
Салон у нас просто великий.
Заводський дуже просторий, так.
Да, да.
Ну, так як китайці кажуть, що 4 метрів. От сам логотип Infiniti.
Да.
Це рідкісна модель, раритетна. На даний час в Чернівцях нас тільки три, бо не кожен може собі таку дозволити. Тут спідометр взятий від Lamborghini Aventador. От зараз ми покажемо. Зніміть, будь ласка. Даний автомобіль розганяється до сотні за 3,2 секунди. Для внедорожника це досить непоганий результат.
Це по граверу, вообще, по граверу, а так.
Це по граверу, так. По трасі десь 2 секунди, 8 мілісекунд, десь так приблизно, точно не пам'ятаю.
Да. Тут.
Можна тут показати, що тут досить удобний інтер'єр, зроблений під Infiniti.
Це що? Ага, да.
Правда, без кожного салону, бо це топова модель, так я казав.
Аварійка даже є в машині.
Аварійка працює, от магнітофон, щиток з Windows, блядь, 8.
Працює, да. Спідометр є, тахометр, все є. Музика у нас є тут.
Та музика в нас тут флешка тут під USB. От.
Вообще тут може влізтися, я навіть не знаю, що тут.
Бардачок, як для внедорожника, він дуже великий.
Бардачок дуже великий, дуже. Тут даже от
Дуже великий. От заводу.
лампочка даже влізається, вообще тако заходить, немає.
Ну, дана лампочка йде в заводу як запаска.
Ага. Кошеляк ми бачимо тут, ще що ми бачимо тут. Ну, коротше, ця машина серйозно. Не заведи.
От зараз послухаємо, як вона заводиться.
От. Не успіли завести, музика грає.
От і музика грає. Так, тут стоять оригінальні колонки від Alphard. Потужність звука тут 2,5 кВт. Ну, на даний момент ми не будемо нагружати, оскільки машина не заведена, щоб не сів акумулятор.
І ви розумієте, що це не шутка, це все серйозно тут в цій машині.
От навіть подивіться на власника Жигуля, як він дивиться на наш автомобіль.
І завідує, понімаєте?
І завідує, тому що в нього немає Infiniti.
Завідує білою завістю його. Да. От пахучий.
От зараз послухаємо ров мотора, блін. 1,8 куба, 160 лошадок.
От є дзеркало в цій машині.
А тепер ми перейдемо до мотора. Дивимося, що тут під капотом. А під капотом тут 160 лошадок, блін. Правда, я не знаю, чому на цьому внедорожнику стоїть наклейка від Чери. Я не розумію, для чого вони поставили. Ось таке воно.
Ну що, підписуйтеся на наш канал.
Ставте лайки і будемо тестувати надалі внедорожник.